Всім доброго дня, чи вже, напевно, вже доброго вечора, поки відео завантажиться. Сьогодні ми з вами дивимось індійські новинки від 16 до 20,5 зап'ястя. Лишився ось такий останній браслетик з міксом камінців: аметист, іоліт, топаз, перидот, цитрин, сердолік і гранат, трикутничок такий. От, це останній від маленького зап'ястя до такого трохи більшого, але, звісно, він такий для тендітної ручки, бо тут трохи тих камінців. Я маю на увазі і розмір, і в принципі, так, їх трохи. 2200 гривень, 58 доларів, це вже останній, бо їх було кілька штучок, це вже більше не буде. Так що, кому треба, то ось він. І хочу я почати з красивого, сьогодні у нас новинки, сказала я чи ні, з красивого браслету від 17,5 до 20,5. Ось такий світлий аметрин красивий. Цікава форма. І красиво виглядає на руці. Так. 4300 гривень, 110 доларів вартість. Розмір регулюється ось так позаду. Красивий аметрин. Досить незвично виглядає. Ще я взяла одні буси з адулярчиком 46 см. Це такі крупненькі, можуть бути ще дрібніші трохи. В ось такому варіанті 46 см, 2500 гривень, 64 долари. Але тут срібний замочок. Бачите? Срібна фурнітура на ювелірному тросі. У мене такі самі, дуже їх люблю. Спати в них не можна, але <laughs> інколи дуже хочеться. Ну, можна покласти їх десь поруч з собою, якщо це стосується будь-яких камінців. От, дуже красиво переливаються. Не знаю, я свої дуже прямо люблю, і вони мені подобаються <laughs> з усім. Я маю на увазі незалежно, чи адуляр сережка, чи ні. От я просто від них кайфую. Я взяла одні, бо ніби вже всі дівчата отримали, хто хотів. Ще в мене, хто чекав павучків, прийшла ось така класна каблучка. І, здається, до неї сережки. До Таїланду я потім ще доберуся колись. Поки по деяким технічним причинам я вагу не називаю, але якщо вам щось сподобається, ви напишете, я скажу приблизно вагу. От поки що точно не можу, вибачте, так.
В житті трапляється. По розміру від 17-го і можна регулювати, але я думаю, що, бачите, вона тут не запаяна. Ось ця шинка. Але так, на 17 класно, що, чесно кажучи, я б його так би і лишила 17-м. Тут у нас світлий цитрин і перлинки яшма, один маленький, трохи темніший цитрин, яшма Ботсвана, чи як вона там називається, і скільки різновидностей. Але каблучка така світла, класна. Може, в когось є або браслетик, або намисто, то красива була би тема комплектна. 27 мм повністю. 1750 гривень, 45 доларів. Це в нас перше, їх кілька штучок такого плану. Далі, у розмірі 16,5 ось така каблучка. Тут хризолітики, агат ось такий, я не знаю, це моховий чи не моховий, але колір такий зелений, цікавий. І темний камінець, схожий на хромдіопсид, зелений, без огранки. Бачите, хризолітики в огранці. Воно досить таке невеличке, давайте приблизно глянемо. 12 мм круглий наш камінець і 18 це повністю його довжина. 1550 гривень, 40 доларів. Це ось це наше. 15,5, маленький розмір, сказала ж я думаю. Розмір, на відміну від попереднього, не регулюється. Наступна каблучка, о, двадцяточка або 19,8. 19,8, 20. Приніти і хризоліти, і ось такі самі хромдіопсиди, як я вам показала. Це, бачите, темно-зелений, спробую так показати. Дуже красивий. У довжину приніт 22, всі трохи менше, десь 20-21. Цей у нас 2350 гривень, 56 доларів. Ну, цей найдорожчий. Приніт чистенький, красивий. Всі поєднання зелених камінців. Далі 2000 гривень безрозмірне, 18 і можна відрегулювати. 2000 гривень, 51 долар. Тут у нас лабрадор і три топази і шматочок ось такого блакитного такого аквамаринчику. Дуже красивий, крупний. 22.
Бачите, розмір можна підрегулювати трохи. Без фанатизму. І у розмірі 18,7 улюблений адуляр і 3 аметисти. 1750 гривень, 45 доларів, довжина 22, круглий адулярчик 10. Адуляри і аметисти. Дуже таке цікаве. Розмір не регулюється тут у нас. Красивий колір адуляру. О, знаєте, що придумала? Є в мене ще крупна, ой, не крупна, кругла підвісочка з адуляром. Невеличка. Бачите, це така структура камінця. Тут досить добре видно. Ось цю полосочку, бачите? Це природна. Бо інколи дівчата, хто не знає, який адуляр, що і в лабрадорах, в адулярах, і в інших, багато інших різновидів камінців, в яких так само трапляються такі самі слоями, як слой камінця воно називається так. 2 сантиметри діаметр, красивий блакитний колір, трохи з жовтеньким. І вона би сюди підійшла до нашої каблучки. І там круг, і тут круг. Підвіска 1350 гривень, 35 доларів. От вона кайфова просто. Невелика і не крупна. І не маленька. <laughs> Невелика і не маленька. О, тепер правильно. Так, адулярчики потім. Поки цей залишимо підвісочку. Каблучку, може, ще так красиво. От бачите, коли є адуляри, то і працювати легше. 19,2 перстень з адуляру. О, і він, кстати, класний тим, що він напівпрозорий. Вони взагалі-то дуже дорого коштують, адуляри, які напівпрозорі. Чим менше в них включень, тим вони дорожчі. Ну, чесно, був би мій розмір, я б його не віддала. Я зараз колекціоную саме такі прозорі, бо в мене їх дуже мало. Напівпрозорі. Дівчата, дуже-дуже красивий. Розмір камінця 18 міліметрів на 14.
Я думаю, що його господарка буде його любити і інколи може і мене згадувати. 1700 гривень, 44 долари вартість. Якщо так, цей також яскравий. От, але цей біліший, в ньому більше білого, а в цьому більше такого прозорого і взагалі-то як на морозну кригу схоже. Я так думаю, що нам потрібно подивитися щось окрім адуляра. Є красивий агат, щось мені здається, що ніби щось типу такого в нас вже було. Такі сережки невеличкі. 1600 гривень, 41 долар. Ось так позаду. Красивий колір. 19 мм, довжина 3,8. Флюорит, 18 розмір, 1500 гривень, 38 доларів. І ще є кілька прикрас флюориту, чи з флюоритом. Ось така підвісочка, трохи крупніша, 2000 гривень, 51 долар. Наскільки крупніша? 26 на 23. Ось, може бути як комплект. Так, і зараз подивимось ще овальний. Овальний. Ось такий. Довжина 3,5 камінець. 1600 гривень, 41 долар. Ось такий флюорит. І наостанок сьогодні дуже красивий комплект 19,2 аметист з кришталем гірським. Це в нас комплект. Дуже нарядний. 4650 гривень, 119 доларів. Не бюджетний, але крутий.
Сам гірський кришталь 16 мм, повністю довжина 23 у сережки. Дуже нарядно виглядає на вушку. Взагалі така модель під старовину, типу як соняшник. Дуже-дуже красивий. Шкода, що не в гранаті, але аметисти також непогано виглядають. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам сьогоднішні адуляри. Бажаю гарного вечора. До побачення.